Президент Зеленський у ході прес-конференції заявив, що військові пропонують мобілізувати до півмільйона осіб. При цьому він сказав і про власні застереження, мовляв, не підпишу указ про мобілізацію жінок та погоджуюся на мобілізацію осіб, молодших за 25 років, лише за певних умов. Можливо, ми казатимемо прості очевидні речі, але їх варто озвучити. Головне, мобілізація – це не покарання. Але волонтери та активісти не всесильні, а добровольців не вистачає. Проти державної машини працює лише інша державна машина. І немає випадків, щоб в часи Великої війни держави стало менше в житті людей, а не більше. Коли підводники Рейху блокували Велику Британію і там залишилося продовольства на 6 тижнів, то не волонтери кинулися оснащувати протичовнові літаки, охорону конвоїв та розробляти тактику протидії, а уряд.
A side-by-side comparison of the standard B-24D model with the redesigned anti-submarine prototype is shown in this image from the August 1943 Anti-Submarine Command Monthly Intelligence Report.
500-тонні кораблі, колишні рибальські траулери, озброювала зенітками та глибинними бомбами держава. Навчала екіпажі протичовнових літаків бити по субмаринах на перископній глибині теж держава. У обидвох світових війнах найдемократичніші держави цієї планети вводили обмеження, щоб знати, скільки вони мають їжі і скільки можна вилучити рук із сільського господарства. Вводили державне регулювання, облігації і внутрішні позики, масово використовували примусову працю.
And above all, thousands of men had to be selected and trained especially for this new job of building tanks.
Радимо наше відео про те, як діяли і що обмежували під час Другої світової США. Були в історії жіноча земельна армія, жіночий підрозділ у британській армії під час Другої світової війни, також британська армія татусів, в яку набирали тих, хто не підлягав мобілізації, і 16 територіальних дивізій Британії, і багато іншого.
For a woman, you can join the Auxiliary Territorial Service and undertake work which will relieve men in wartime for sterner tasks.
Все це для того, щоб вивільнити найактивніших для фронту та знизити навантаження на бойові частини. Центральний корпус статистики в Лондоні враховував кожен фунт муки, десяток яєць і консерву не для того, щоб мучити людей і роздмухувати чорний ринок, але щоб знати, для швейної фабрики є норма пайків. Отже, люди будуть ситі, зможуть працювати, ми зможемо забронювати кількох фахівців, нам необхідно попросити у союзників кілька мільйонів гудзиків та взуття, а працівників із цих фабрик на підприємства, що виготовляють озброєння.
The factories may be roaring, With the boom-a-lack-a-zoom-a-lack-a-wee. But there isn't any roar when the clock strikes four. Everything stops for tea.
І ще треба запас на випадок обвалу імпорту, блокада, неврожай, втрати конвоїв. Так воювали в індустріальному суспільстві. В постіндустріальному, де лати і барбершопи, а також рейди по спортивних залах, виявляється, воюють так само. Звідти мобілізація в РФ, мільйон втікачів до Сербії та Туреччини, хлібозаводи, що виробляють дрони, та заводи з виробництва шахедів у Татарстані.
Не закупать их, а изготавливать самим.
Так появился вот этот небольшой цех, в котором трудится несколько человек. Опытную партию дронов под названием «Результат 5.0» уже доставили.
І тому бомби JDAM передали ніби нам, а 150 прильотів на добу на півтонних крилатих бомб приходить по наших позиціях.
Дало, да? ФАБ или пятисоточка, или тысячный. Но было очень громко.
Тому що деякі уроки Херсонської та Ізюмської кампаній в РФ засвоїли. І нехай у вигляді старої техніки зі зберігання з мангалами та комплектів для переробки бомб у крилаті залізо на фронт йде. І студенти на заводах точать хвостовики, і зеки працюють, і багато чого ще. Мобілізація жінок молодшого віку, призов на підприємства оборонного комплексу, кампанії «Ти потрібен країні» в Укроборонпромі на кожній зупинці, необхідні Україні для єдиної речі. Окрім того, що ми ведемо війну на виживання. Всі ж таки пам'ятають тортури в Херсоні, закатованих в Ізюмі, братські могили в Бучі, вбитих дітей в Маріуполі.
Які зараз емоції у вас?
Та які тут емоції? Жах.
Тож не пропаганда, це було і є. Тому дивно, що зґвалтовані жінки та вбиті діти – недостатня мотивація для когось ставати в стрій. Нам потрібна максимальна концентрація. Це єдина причина для мобілізації. Якнайшвидше завдати поразки армії РФ, вибити їм техніку на роки вперед і вкласти в землю тих росіян, хто отримав бойовий досвід. Те, що зробили поляки під час дива на Віслі – розмазати та викинути з країни. Потрібен удар кулаком, не ляпаси і не дряпання розчепіреними пальцями. Ізраїль мобілізував 400 тисяч людей із 9-мільйонного населення не просто тому, що любить маринувати людей у формі та витрачати мільярди з резервів.
Їм потрібна завіса від Сирії, завіса від Лівану, ротація військам у глибокій забудові біля старого міста, плюс блокада Гази з моря, гарнізони численних опорників, які збудовані крізь Газу, з обвалованих екскаваторами капонірів для техніки. Тобто тривале і сильне зусилля на одному фронті і стабільність інших. Нам в Україні потрібні частини на протидесантні та протидиверсійні заходи, потрібна завіса проти Білорусі, сотні екіпажів мисливців на шахедів, потрібні частини на ротацію, підрозділи на річкові катери, баржі, всілякі посади ПСОС, аеродромна охорона. Це ми говоримо про службу, де ризик загинути може лише трохи вищим, ніж сидіти в будинках, над якими збивають дрони камікадзе, що несуть вибухівки вагою як ванна. Крім того, нам потрібні дорожні підрозділи – підсипати щебеню, ремонтувати розмите в бездоріжжя, зводити рокади та мости. Будівельні частини – міняти розбиті ракетами плити на аеродромах та будувати казарми. Зв'язківці, оператори РЛС, різноманітні діловоди та фініки. Назвіть мені хоч одну реальну причину, чому там не можуть служити жінки і молодша вікова категорія по мобілізації. Зараз територіальна бригада розтягнута на половину області, наприклад, Сумської. Опорний пункт 30-40 осіб, а ресурси старшого начальника, наприклад, гармата Д-30, спрацюють хвилин через 15, та міномети, які ще тільки купують волонтери. Проти такого опорника може діяти рота спецназу ворога, нехай зведена, частково укомплектована курсантами, частково постійної готовності, з нічниками і важким піхотним, викликом артилерії по позиціях сил оборони. Вона затягне все навколо опорника мінами. Чи може цей пункт надати допомогу прикордонникам? Чи сидітиме обороняти сам себе? Риторичне запитання. Ви всі бачили бій відділення Сенцова або чисельні штурми посадок іншими штурмовими підрозділами, наприклад, умовну посадку під Урожайним.
Він каже, давайте автомат, а самі уйоб.
Нет, нет, так не будет, некуда уебывать, короче.
Галя, Галя.
Танчик, ложись, блядь. Легай, блядь, сука, легай, блядь.
По нас танками їбать, риш, по нас танками їбать. Їбать.
Выключали уже, сдавайтесь, короче. Да этот
Давай, давай.
Ви бачили там 30-40-мм підствольний гранатомет українського виробництва, револьверний гранатомет, одноразові тандемні постріли, одноразові вогнемети або легкий ПТРК типу «Корсара», чи західне важке піхотне або РПГ-7 із болгарськими пострілами. А тепер уявіть собі, що ви сидите на цьому самому опорнику на Сумщині. Ліс, каша із бруду та снігу, час на реакцію засобів старшого начальника хвилин 20. Є волонтерський тепловізор і є РПГ-7. І до вас у гості заскочили добре підготовлені спецназівці. Чому б ви віддали перевагу? Поганій копії румунського міномета «Командо» 60 мм і мінам, наточеним Укроборонпромом? Можливості з кількох точок вразити танк хоч і одноразовим гранатометом? Влаштувати дощ із 15-20 вогів і поставити на відході протипіхотну міну, щоб зв'язати руки пораненими нападаючим? Чи патетичні історії, що студентів і жінок мобілізувати не можна, на завод їх не можна, в гуртожиток не можна і нікуди не можна. Давайте краще покличемо 55-річного, щоб він у гаубицю тягав 40-кілограмові снаряди. Чи все ж таки жінки та молодь можуть служити у завісі проти Білорусі, у групах проти шахедів, на полігонах та у навчальних центрах? А вивільнених чоловіків звідти в протидиверсійну роту та маневрену групу, прилетіти на допомогу, коли опорники атакуватимуть частини росіян у лісі. Ну і позаду опорників, щоб діяла ще й рота саперів та інженерів зі студентів та молодшого віку, жінок та обмежено придатних, робити бліндажі, запасні позиції та мінні поля. А вже за цією завісою мають працювати цивільні будівельники, робити доти, перекриття для окопів, щілини та пристінкові виїмки. Все те, що дасть можливість пережити транскордонний обстріл, поки піде відповідь нашої арти. Що вам потрібно від промисловості для цього? Все, що можна. Термобаричні гранати та заряди підривати бліндажі. Так. Револьверний гранатомет 40 мм, причесати посадку. Так. Копія ПЗРК «Ігла» з саморобними акумуляторами, технологію якого освоїв Хамас. Так. Міни, просто протитанкові та керовані клеймори. Вже не будемо про розумні. Технології Першої світової цілком працюють і зараз. Воги і одноразові постріли. Ще й як так. Промислові вибухові пристрої для скидання з дронів і голови для дронів камікадзе. Міни 60 мм, 82 мм і 120 мм, що ми купуємо від Сербії та Болгарії до Африки. Для цього всього порохи, вибухівку, підривники, корпуси, хвостовики. Все це може бути завдяки мобілізації. Або в Збройні сили, або завод. А волонтери зможуть зайнятися не тільки китайськими машинними комплектами до дронів, а й закупівлями верстатів з ЧПК, навчанням слюсарів, організацією свого виробництва.
У противника, до речі, далеко не Клондайк. На штурм вони йдуть на неозброєних МТЛБ, на копійках з гарматами, що клинять, використовують Т-62 все частіше і частіше. Але в них вистачає нарядів артилерії, вони підвищують ситуаційну проінформованість дронами, за ними повітря і напівтонні, а іноді й тонні бомби. Це вже дуже багато. Проти них буде відповідь, коли прийдуть F-16 і нові системи ПВО. Але нам потрібна мобілізація. Змінити тих, хто воює 2 роки. Нові частини на ротацію старих бригад, інженерні та саперні частини. Це досягається лише максимальною мобілізацією промисловості та суспільства. РФ потягли в армію людей, отримали мільйон біженців і тепер досягли консенсусу суспільства. 200 тисяч рублів та півмільйона підйомних достатньо, щоб вбивати українців. Як вийде у нас, чи це будуть лише грубі гроші, навіть мобілізованим, чи посилення законів про ухилення та прив'язка багато чого до постановки на облік, я не в курсі, мені не доповідають, але цілком ймовірно, що стане більше батога. Проте нам доведеться це робити. Або ми сточимо старших мобілізованих. Списуються люди не лише після смерті та поранення, а й через хвороби, сімейні, настання верхньої планки за віком. І все одно доведеться брати молодших та жінок. Ніхто не говорить поки що про бойові частини, але дивитися, як сплять по 3 години ловці на шахедів, а самим надсилати їм донати та привіти, ну це досить дивно. Або зібратися в кулак, наситити частини важким піхотним озброєнням, мінами та снарядами, бронемашинами власного виробництва та вибити ворога одним зусиллям, дочекавшись авіації та парасольки з ППО, яку нам зараз робить Захід. Розмазати росіян на одному напрямку снарядами, мінами, високоточним, перемолоти і розгромити. У тому числі зусиллями і жінок з молоддю в промисловості, допоміжних частинах, прикордонних частинах, на заході країни в ППО. Або борсатися місяцями в крові під черговою Авдіївкою, перетираючи міста у щебені, сподіваючись, що в РФ звалиться нафта, газ, нестача яєць і станеться черговий Пригожин. Сподіваючись, що на Заході таки погодять черговий транш допомоги. На цьому все. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі.